Друзі, привіт! Гумореска Павла Глазового «Голубята». В санаторії зустрілись Сидір і Варвара. Покохались, полюбились, як голубів пара. Він підтоптаний добряче, а вона ще дівка. В нього лисина, а в неї в кучерях голівка. Він шептав їй: не боюся ні людей, ні суду. До кінця тебе, Варюсю, я кохати буду. А вона аж умлівала, дивлячись на нього. До кінця любити будеш? Тобто до якого? Він, як голуб до голубки, припадав до дівки. Ясно серце до якого? До кінця путівки? Друзі, кожного дня протягом року я буду публікувати нову гумореску Павла Глазового. Підпишись, тисни на дзвіночок, щоб не пропустити. І до нових зустрічей в жовтому літачку.